Ц Р Д Хортицький і молодша група Капітошка раді новій зустрічі з вами. Привіт, малята! Сьогодні зранку я почула голосні крики пташок. Цікаво, хто це так співає? Здогадалися? Ця маленька гарна пташка – ластівка. Ластівки облаштовують свої гнізда на стінах людських помешкань, наносять глину у дзьобах, в гніздах потім з'являються пташенята. Ластівки – турботливі батьки. Маючи ластів'ят з гарним апетитом, вони протягом дня наносять їм комах, яких ловлять на льоту. Потім навчать їх літати, щоб по осені вирушити у теплі краї на зимівлю. Але навесні ластівки завжди повертаються до рідних домівок. А давайте разом з вами намалюємо ластівок, що відпочивають на проводах. Давайте розпочнемо. Спочатку пропоную оформити фон малюнка способом монотипія. Для цього мені знадобиться аркуш паперу і перша сторінка від пластикової папки. Наношу гуашеві фарби на пластик. Я обрала два кольори. Тепер притискаю аркуш паперу до фарби та розподіляю кольори. Даю фону висохнути. Далі беру товсту нитку, занурюю її в клей П В А та приклеюю до фону. Щоб намалювати ластівок, використаю кришку з-під баночки фарби та кришечку від пластикової пляшки. Буду робити відбитки. Пензликом намалюю хвостики. Вушними паличками намалюю світлі животики ластівкам і очі. А ще домалювала чубчики та дзьобики.
Доповнила роботу квітучою гілочкою та дрібними комашками. А ще зробила рамку. Отака весняна картина в мене вийшла. Цікаво побачити ваших пташок. До зустрічі, малята!